Вимикай буденність, вмикай премач.
Екстрено диявольська помста Зе Ес У. Цезарі від самого Макрона рвуть фронт. Легендарний «Мавік» переродився. Тепер у сто разів лютіший. Штурм окупантів пішов коту під хвіст. Вони задумали дещо гірше. Насувається червневий наступ, що може зупинити ворога. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Один проти всіх матрос голіруч зірвав ворожий штурм, вийшов прямо на окупантів. Ця історія вражає. Самотужки зробив неймовірне. Узяв у полон росіянина. Трофей за хорошу роботу. Його ім'я вже звучить всюди. Хто цей відважний воїн? Розкажемо детальніше у сюжеті вже за мить.
Та я б не сказав би, що я там сильно заробив її.
двадцятисемирічний Василь сором'язливо дістає золоту зірку. Її особисто вручив йому президент Володимир Зеленський. Командування відзначило подвиг матроса тридцять восьмої бригади морської піхоти під час оборони Покровська.
Менше місяця трохи прослужив, на перший вихід поїхали, на першу бойову задачу. Того, що пленного того взяв, хлопці там більше бачили, пройшли за мене за тих три-чотири года.
Торік у жовтні з десяток разів Василь зривав атаки росіян, а штурмовика, який підібрався до бліндажа, полонив у рукопашному бою, бо свій і трофейні автомати заклинили.
Ножа під шию, кидаю його в яму повністю, ножа під шию такого ставлю ножа. Либо ти здаєшся, либо я тебе завалю як свиню. Ну, з раза третього, мабуть, йому дійшло. Лежить такий, все, командир, не убивай, я сдаюсь, я скажу, где наши точки, где мы собираемся, туда-сюда.
Недовго Василь радів удачі. За кілька днів ворожий дрон з фугасним снарядом потрапив у бліндаж, де чергували з командиром.
Залетів, оставив подарок такий. Оставили кацапи подарок вище коліна.
Командир отримав незначні поранення, а Василю вибухом пошкодило праву ногу. Зміг накласти турнікет і дочекався евакуації.
Було дві секунди зреагувати, хоча б трохи відскочити. Ну, то щоб не розтірявся, чуть зреагував, то, то і спасло. А так, виходить, вище коліна трохи обрубали.
Що Василя важко поранило, матері наснився віщий сон. Батьки кілька днів хвилювалися, бо ж син не виходив на зв'язок.
Вася просить про допомогу і каже: мамо, забери мене звідси, бо я не витримаю тут більше як три місяці. Забери, забери мене, і плаче, Вася плаче. І, коротше, жінка просинається зразу і каже, щось з Васією, щось не так з Васією.
Василь уже повернувся до рідного дому, вчиться ходити на протезі. Найперше вирішив відвідати свій ліцей, адже вчителі приїжджали до нього в столицю, коли був там на реабілітації.
Добрий день, мій хлопчику, рада тебе бачити.
Як ти?
Нормально.
Ну, молодець.
Василь знову сів за парту, пригадав, як сам був учнем. Викладачі кажуть, завжди старанно вчився і був відповідальним. Тому не здивовані, що так себе показав у бою.
Те, що він так проявив, це, мабуть, норма. Він би наче й не зміг.
Ви кажете, відповідальний був до себе.
Дуже був відповідальний, такий працьовитий дуже. Вася з багатодітної сім'ї, і, мабуть, це також вплинуло, тому що це не ледар, це працівник.
У найближчих планах Василя завершити ремонт рідного дому, який перервав через війну, а ще отримати водійське посвідчення та придбати автомобіль. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Прямо зараз п'ятдесят тисяч путінських найманців на поготові. Вони взяли курс прямо на Харків. Наші вже на позиціях і готові зустрічати ворога. Гради зайняли свої місця. Артилерії віддали пальму першості. Гатить по ворогу, попереджаючи нахаб, що далі їм проходу немає. У хід пішли нові технології, гра на випередження. Як українські оборонці готуються до чергового наступу, який Путін запланував на червень, та з чим ще будуть зустрічати гарматне м'ясо Р Ф. Про це вже за мить.
Мирні перемовини кремлівський диктатор використав як ширму для наступу. В той момент, коли в Туреччині емісари Путіна вже сідали за стіл переговорів, його бронетехніка поповзла з півночі в бік Харкова.
Я впевнений, що спроби ці будуть залишатися. Для них це дуже важливий об'єкт. Ще в дві тисячі двадцять другому році росіяни були впевнені на сто відсотків, що Харків одразу перейде під їхнє крило.
Атака була спробою відбити ліс, який окупанти назвали Берлін. Напередодні бригада «Хартія» завершила операцію зі звільнення цієї території. Та росіяни не вгамовуються. Ліс їм потрібен як плацдарм для просування на Харків.
Звичайно, вони планують подальші дії і зробити мінімум, як це було у двадцять другому році, щоб їхні гармати мали прямий вплив на місто Харків.
Цю атаку «Хартія» зупинила, але Росія стягнула п'ятдесят тисяч військових до кордонів Харківської області, стверджують західні аналітики. Прогнозують в червні великий наступ Путіна. В «Хартії» обіцяють, тут в росіян нічого не вийде.
Вони будуть і далі спробувати захоплювати місто Харків. Поки ми тут, шансів у них дуже-дуже мало.
Кожного дня піхота «Хартії» покращує свою боєздатність. Якщо бійці не на позиції, то вони на полігоні.
У хлопців вже були бойові виходи тут?
У всіх були.
Але
Не будеш тренуватися, здохнеш в першу годину, в кращому випадку. Кожного разу треба мотивувати. Якщо не хочеш тренуватися, значить жити не хочеш.
Все як в реальних умовах. А головне, бойові командири точно бачать помилки, які загрожують втратою людей.
Якщо будуть реальні події, вони б деякі були б трьохсоті, Тому що є помилки, але помилки будуть відпрацьовуватись.
Серед бійців є ті, хто повернувся після С З Ч.
Осознал і повернувся, попросився, повернувся назад.
Взяли?
Так, ось командир.
Хоч війна змінюється швидко, та роль піхотинця залишається ключовою. А деякі види озброєння буквально на очах втрачають своє значення, бо стають легкою здобиччю для дронів. Інтенсивність повітряної розвідки на харківському напрямку така, що виживання тут залежить від двох факторів – швидкість і якісне маскування. Так от маскуватися наші реактивники навчились у противника. Росіяни давно вже маскують свої гради під тентами. Вони, як і ми, відтепер дуже рідко використовують реактивну артилерію.
Тут в полі стояти довго – це, ну, смерть.
Такій великій установці майже нереально непомітно доїхати до пускової позиції. Але є необхідність, і хлопці їдуть. Бо іноді тільки вони можуть зупинити масований наступ техніки.
Точно невідомо було, де вони конкретно сидять. Тобто, ну, знали, що от з цієї посадки луплять, а де конкретно в цій посадці, ну, невідомо. Викликають нас, і ми накриваємо сразу цю посадку, щоб, ну, не шукати.
В Путіна є кілька місяців для того, щоб спробувати провести ще один масштабний наступ на Україну. В Сил оборони України обмежений ресурс людей і часу. Робиться все можливе, щоб до літнього путінського наступу встигнути запустити корпусну систему управління військами.
Корпус працює одним цілим механізмом, де бригади всі знають, сусіди ліворуч, сусіди праворуч. Вони будуть робити перекресні сектора вогню, нормально працювати, закривати свій передній край. І не боятися, що десь проваляться фланги, чи його обійдуть.
До другого корпусу Нацгвардії, крім Хартії, увійшли кілька мотивованих підрозділів. Серед них бригада «Рубіж», частиною якої є батальйон «Сила Свободи».
Зубаками.
Зона відповідальності наразі північ Донеччини.
Дійсно, і еф пі вішками, і різними там е, молніями, ланцетами. Раніше було простіше воювати, бо зараз там, навіть зараз ми от їдемо, тап, тапок в пол, е, гашетка там, ну, певна швидкість, але це не гарантує.
Безпілотники на оптоволокні з кожним днем все сильніше і сильніше підрізають логістику українського війська. Ефективним засобом протидії стала далекобійна артилерія. Окрема артбригада Нацгвардії підтримує хлопців із Сили Свободи ось такими словацькими гарматами з красивим жіночим іменем Зузана. Над українськими позиціями сила силенна російських дронів. Але навіть в умовах, коли повітря буквально насичене ворожими безпілотниками, артилерія не втрачає свою актуальність, особливо така далекобійна і високоточна. Єдиний мінус західної зброї – її завжди бракує в умовах такої інтенсивної війни, як наша. Зузана-два схожа на велетенський автоматичний карабін, який за хвилину може влучно випустити шість снарядів.
Що один снаряд вилітає, проходить одинадцять секунд, за ним, за ним вже другий вилітає, бо е, із-за дальності стрільби ми можемо ще поки перший снаряд летить, ще докинути дев'ять і вже уїжджати.
Точність і далекобійність дозволяє дістати пункти управління тих самих еф пі ві-дронів на оптоволокні, якими противник безкарно кошмарить прифронтові дороги.
Та в світі дуже мало таких гармат. Цілі ми е, знаходимо до тридцяти кілометрів від лінії зіткнення, тобто в тил стріляємо. Дотягнулося двадцять сім кілометрів ураження Б К, ураження гармати. І в основному е, це були е, пілоти. Касетку відпрацьовували по пілотам.
Головна небезпека для артилеристів – розвідувальні дрони росіян, які цілеспрямовано шукають Зузану. А коли знаходять, не пошкодують і літак з кабом підняти. Щоб повітряну розвідку не дістала наше П П О, ворог піднімає дрони на кілька кілометрів туди, де кулемети мобільних груп вже безсилі. Тож зенітники знайшли дзеркальну протидію залам та суперкамам. Ось так, несподівано. Нібито нізвідки з'явився еф пі ві-дрон і одним ударом очистив наше небо від ворожого крила. Першими дрони-перехоплювачі стали використовувати українці. Згодом росіяни дізнались про цю технологію, тож зараз ми не розкриваємо жодних військових таємниць. А от тактика їхнього застосування постійно вдосконалюється. Тож нацгвардійці, тримаючи в секреті деякі тактичні особливості, намагаються постійно випередити противника. Саме на цьому напрямку більше року тому українці стали атакувати російські безпілотники еф пі ві-дронами.
Володя, от кажуть, що дрон камікадзе, тобто він літає в один кінець, але ваш повертається.
Так, наш повертається, якщо ми не знаходимо ціль, то він повер... ми його повертаємо, щоб коли залетить наступна ціль, у нас був дрон
А як боєприпас? Якщо не підрив, він же ж підключений, ви потім його...
підключений, так, це мій ризик.
Технологія розійшлася. Зараз іде боротьба швидкостей, маневреності і витривалості.
Це все перейшло в більш швидкісний режим. Тобто зараз йде така гра на виснаження, я б це назвав так. Тобто вони літають високо, швидко, вони не затримуються на одному місці, тобто вони постійно маневрують.
Цей російський безпілотник різко ухиляється при наближенні українського дрона. На ньому стоїть система, яка дає змогу автоматично робити віражі, щоб уникати еф пі ві. В Росії ця система отримала назву «Ухилянт». Її встановлюють на безпілотники «Зала».
Все, я понял, вона уходить в сторону Л Б З, ну, на жаль, ми її наздогнати не можемо.
Взаємодія підрозділів перетворила цю ділянку фронту на непрохідну зону для окупантів. Втрати ворога тут в десятки разів більше, ніж в нацгвардійців.
один до двадцяти шести.
Погано, що вмирає один наш, але двадцять шість орків вмирає у відповідь.
Це у вашому батальйоні така статистика?
Так, це тільки наш батальйон району оборони. І ми піхотний батальйон. чотириста орків, це терміном плюс-мінус три місяці.
Максимальний результат за мінімальні кошти. Саме такі технології треба шукати, щоб зупинити черговий наступ Орди, який Путін, схоже, розпочне найближчими днями. Новаторські рішення і постійна гонка на випередження. Тільки так в умовах обмежених ресурсів може вистояти Україна.
Даю вогонь!
Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Перфілов, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Костянтинівка перетворюється на руїни. Росіяни насипають кабами, дрони на оптоволокні повсюди, цілодобовий терор. Лінія фронту підступно наближається, ворог дихає у спину. Українська оборона тримається, ситуація стає ще більш напруженою. Оперативно про те, що відбувається у місті прямо зараз, дивіться в матеріалі далі.
Констаха якби і живе, а якби і не дуже, бо треба бути дуже обережним і пересуватися обережно, і враховувати те, що якби ворог дістає сюди.
Це ніби тил, Костянтинівка на Донеччині, але якщо дивитися винятково на мапу.
Ми це все бачили, ми це все бачили в Бахмуті, ми це все бачили в Часовому Ярі, ми це все дуже добре бачили в Покровську і решті міст, яких вже зараз майже не існує.
Зруйновані куполи місцевої церкви, ущент розтрощений вокзал, перебиті товстезні залізничні рейки з вирвою посередині, спалені й посічені уламками автівки у дворах та просто посеред вулиць. І зовсім мало людей на тих таки вулицях. Все це ясно доводить, звідси дуже близько війна. Ця школа ось на самому в'їзді у Костянтинівку зі сторони Часового Яру була насправді однією з перших цілей рашистських ракет ще у двадцять другому році. Тоді сюди прилетіли С триста. Але от зараз, у травні двадцять п'ятого, рашисти завершили свою руйнівну справу. Сюди прилетіло, кажуть, що навіть пара кабів. Ну, від школи, як бачите, майже нічого не залишилося. Ракетами зараз по Костянтинівці московити не б'ють. Натомість руїни, що далі тут лише більше. У місто прилітають, вибухають та руйнують Костянтинівку. Трапляється, що цілими під'їздами тепер саме ворожі каби. Ось це дуже символічне, насправді, влучання рашистської бомби у дев'ятиповерхівку на околицях Костянтинівки. Під'їзд цього будинку не дожив до так званого оголошеного московитами одностороннього перемир'я, що мало би стартувати сьомого травня, буквально півтори-дві години. Бомба розірвалася тут вночі із сьомого на восьме травня. Не було дня, щонайменше від початку весни, каже Ілля, місцевий будівельник, щоби місто по кілька разів на добу не здригалося від потужних розривів.
От зовсім нещодавно був приліт.
Це сусідні, так?
Так. Ніхто ж з дому рідного не хоче виїздити. Виїдеш, розтягнуть. Здоров'ям також, зрозуміло, не хочеться ризикувати.
Це бомби падають, так?
Але розбирають рашисти Костянтинівку і вбивають місцевих жителів не самими лише авіаційними бомбами.
Основний засіб — це каби, да. Але основна несподіванка, яка може тебе чекати, там де ти її не чекаєш, це ось дрони на оптоволокні.
На травневому сонці той оптоволоконний дріт виблискує буквально на кожному кроці у місті.
Ось від мене на дванадцять. Вон блищить.
Цього старенького синьо-жовтого москвича просто у дворі місцевої п'ятиповерхівки перетворив на брухт саме російський дрон на оптоволокні.
Це я, і вони в'їбали.
Розбитий причіп біля ринку – та сама історія.
Як, якась із плак.
Угу.
Так. Отак от виглядає оптоволокно.
Ворожі дрони, кажуть місцеві жителі, у їх місті тепер гостюють і атакують цілодобово.
Вранці починаються веселощі. О п'ятій ранку, в четвертій ранку може бути така тенденція. Ну і вночі.
І вночі, да? Проти дронів на оптоволокні не спрацьовує жоден РЕБ, та й немає станції радіоелектронного захисту на будинках цивільних. Але й виїжджати з міста більшість тих, хто дотепер залишається у Костянтинівці, під різними приводами, але не хочуть.
У мене хвора дитина, і мені треба гроші заробляти, а в Україні мені ніхто не заплатить.
Так може ж як... А якщо, не дай Бог, кацапи прийдуть?
І що?
Ну, а що, кацапи вам заплатять?
А що зміниться в моєму житті?
В кущі зайдіть.
Ті автоматні й кулеметні черги, направду, зовсім не відлуння ближнього стрілецького бою.
Буває, цілий ранок стріляють, а буває тихо. Дронів усе більше і більше.
Все більше і більше, да? Такі постріли лунають по багато десятків разів щодоби у небі над Костянтинівкою, коли місто атакують ворожі еф пі ві-дрони. Збивати їх, а надто ті, що на оптоволокні, насправді поки єдиний дієвий спосіб протидії.
Тільки акустично і візуально. От, а вже коли побачив, то вже треба стріляти.
Від початку травня лінія фронту трохи наблизилась до Костянтинівки з південного заходу, зі сторони Покровська. Водночас південніше в районі Торецька та північно-східніше поміж руїн Часового Яру щоденні штурми московитів українські воїни відверто титанічними зусиллями, але зупиняють.
Вони завжди штурмують, завжди штурмують, і завжди в них є сили, і просто вони по всьому напрямку штурмують, де вони, ну, в них щось виходить, туди вони закидують сили. У нас на Часовому Яру в них, ну, не сильно виходить. Бачите, стоїть, він ще там рік назад вони мали часик взяти, не виходить. Не даємо їм пройти, і тому в них тут нічого не виходить.
Як і напередодні, від лінії бойового зіткнення у Часовому Яру околиці Костянтинівки сьогодні відділяють не менше десятка кілометрів. З Костянтинівки, що на Донеччині, Олександр Моторний, Олексій Осавчук та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Таке на фронті сталося вперше. Військовий звернувся до президента Франції Макрона. Той його почув і зробив неймовірне. Тепер наші воюють цезарями. Росіяни на Оріхівському напрямку після цього аж присіли. Неочікуваний поворот подій. Люта бійня на старті. Як французький звір влаштував російським загарбникам пекло прямо на передовій. Усі деталі у сюжеті далі.
Écoutez et regardez, ce n'est pas la parole de journaliste, c'est un soldat ukrainien.
Послухайте і подивіться, це український солдат, який перебуває в окопах усього за три кілометри від Запоріжжя на лінії зіткнення.
Il se bat au fond d'une tranchée depuis des mois, à trois kilomètres de Zaporijjia, pas très loin du front. Et ce qu'il dit vous est adressé.
І він звернувся до вас.
Regardez.
Всі дуже втомились.
Nous les militaires, on est exténués.
Дмитро не знав, що в студії буде сам президент Макрон.
Il nous manque cruellement de l'aide matérielle de la part des pays alliés.
Звернення українського військового з шанців записали французькі журналісти.
Для цього нам потрібна зброя і все. От, зброя, мотивації. І ми хоч і втомились, але ну, ми тут робимо свою справу. Ми не дуже звертаємо, намагаємось не звертати на інфопростір, бо він іноді демотивує. От. А саме головне – це сконцентруватися на своїй цілі, нищити ворога і вибивати його.
Професійний танцюрист у минулому працював на сцені з вітчизняними зірками. У двадцять другому добровольцем пішов на фронт.
Бойового досвіду ніякого, все отримували безпосередньо під час всього, як почалося. І зразу був досвід, єдине, що в цивільному житті, це літати на дронах.
Тепер Дмитро воює на Оріхівському напрямку і сподівається на ту ж французьку артилерію для свого підрозділу. Артилерійську зброю, яку так потребують наші війська на фронті, а саме французькі «Цезарі», під час ефіру на французькому каналі пообіцяв Макрон.
Їхні, допустимо, сто п'ятдесятип'ятиміліметрові, вони чіткіші, вони зроблені, розумієш, навіть снаряди. Я в цьому переконався, от чому радянський снаряд летить погано. Радянський. Чому? Тому що вони роблять е, з допомогою ламаючої та матері, як кажуть. Тобто вони роблять топорно. А в тих кожен снаряд виважується до міліметра, е, порох, порох так само йде. Це дуже важливо. Їхня арта, ну, класна.
Тарас, хоч і піхотинець, знає ціну гаубицям. Нерідко такі гармати рятували його і хлопців під час наступу на Запоріжжі. Той літній наступ він не забуде ніколи, адже наступати доводилось на добре укріплені підземні міста.
Лінія Суровікіна так наміновано, така кількість, тут накопані сотні кілометрів окопів і бліндажів, і тут цілі інженерні споруди, то не просто так. Ви можете собі уявити, що в кожній посадці два-три птура.
У нього за плечима чотири війни – Афганістан, Карабах, Придністров'я. Тепер тримає стрій на Запоріжжі. Цей кремезний невисокий на зріст чоловік під час боїв за Нестерянку сам вивіз чотири десятки поранених побратимів через мінне поле і вцілів.
По рації виходять в нас загиблі, в нас багато трьохсотих.
І що робити? Командир до мене дивиться. Ну та що, я взяв <laughs> Nissan Patrol, досить хороша машина. І пішов по мінному полю з-під самої Нестерянки, витягнув тоді сім чоловік, потім на іншому флангу ще три чоловіка витягнув. П'ять чи шість ходок я робив, не пам'ятаю. Я тоді вивіз більше двадцяти чоловік хлопців з сил спеціальної операції. Один, два, три, чотири.
Тараса подали на Героя України. Його кличуть іспанцем. Він двадцять років прожив у Барселоні, мав роботу, усе кинув і приїхав на війну.
Всі здивовані, то, що я поїхав, тому тим більше я поїхав не молодим, я п'ятдесят п'ять років поїхав. І чому поїхав? Ну, дуже люблю Україну. Реально, Україна дуже, дуже класна, але якось так виходить, що я офіцер Збройних сил України, мусив їхати, покинути батьківщину, їхати на заробітки.
Тарас – це офіцер, який водив у наступ роти, сором'язливий герой, який досі з хлопцями у полях на рівних не лише як командир, а як побратим. Тарас не знає особисто Дмитра, але бачив ефір з французьким президентом і теж чекає на зброю. Дмитро ж після пережитого на війні вирішив більше до танців не повертатись.
Танцями навряд чи, трошки змінилось світосприймання, сприймання світу взагалі. І щось стало важливіше, щось ні.
Руслан Яремлюк, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один Марафон, Єдині новини.
Цей дрон вже увійшов в історію. Після нього окупанти стають добривом для української землі. Холодний розрахунок. Легендарний «Мавік» тепер ще ближче наближається до ворога і дихає йому в потилицю. Підлітає мовчки, дивиться згори і підкоряється лише нашим. Ця пташка ще ніколи не була такою лютою. Дотиснули. Що вона вміє тепер та які цілі може вражати? У наступному матеріалі відповідь на всі ці питання, тільки не пропустіть.
По готовності вогонь.
Так оператор Б П Л А Гаррі відточує техніку скидів із «Мавіка». Каже, саме цей дрон є основним інструментом ураження ворога на полі бою.
Легше людей е, навчити на ньому літати, кидати. Мавік, він е, використовується для скидів гранат, вогів на більш меншу дистанцію.
сімнадцятий ВОГ і ВОГ двадцять п'ять.
Та перед роботою дрон готують. Спочатку його споряджають боєприпасами.
У нас уже головний підривник штатний перероблений під скид. Колега його додатково споряджає накольником, який при контакті з цілі буде ініціювати основний капсуль і підривати боєприпас. Він його встановив, встановив хвостовик для стабілізації. Далі у нас боєприпаси будуть закріплятись на дрон. І оця червоненька запобіжна, вона як додатковий ступінь безпеки.
Саме головне в цьому випадку не переживати, що щось воно у тебе в руці зірветься. Потрібно діяти хладнокровно, ну і, звісно, трошки обережно. Це доволі таки ефективна річ, коли Кидаю одразу два.
Ми маємо уразити отам от ці внизу сірого пагорбу, там дві розірвані машини. От ми маємо поміж ним.
Я можу і так, і так. Плюс.
Мавік злітає більш як на п'ятдесят метрів угору. Це, кажуть військові, найоптимальніша висота і для скиду, і для польоту.
Скажу по своєму опиту. Два ВОГа сімнадцятих уражають до семи метрів. Повинно бути ураження дев'яносто процентів. Але взагалі краще, щоб падало десь на голову. Особливо ще краще біля ніг.
Тут Аїл одразу й демонструє вражаючі розміри і вирв від скидів із Мавіка.
Оскільки тут у нас був скид двох сімнадцятих вогів одночасно, через це у нас ямка трошки більша і об'ємніша, але в принципі вони великі не будуть, оскільки це боєприпаси осколкової дії.
Цю війну називають війною дронів. Різновидів безпілотників на озброєнні у зе ес у безліч, але Мавік традиційно залишається основним на полі бою.
Вони все вражають і чотири-п'ять кілометрів від себе, коли є жага вбивати, тоді цей апарат не просто вражає, він просто рве.
Дар'я Лиходіт, Андрій Макаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
На цьому у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!